Привіт, друзі! Хочу показати вам, яким може бути сучасний та стильний випускний альбом для дитячого садочку. Це у нас розворот власниці альбому. Це розворот вихователів з побажанням діткам. Так. Це інші педагоги. Далі йдуть одногрупники. І такий цікавий ребус. Доріжки. В цьому альбомі 10 розворотів і сторінки щільні. Це також загальний розворот. З, як ви бачите, своїм баченням себе у майбутньому.